Прямі втрати, руйнування вже складають, якщо там дивитися по основних засобах, 130 мільярдів доларів. Відновленням повинна займатися і керувати країна, в якій саме відбувається відновлення. Зробити модуль, в якому можна зайти і подивитися, а що нам треба відбудовувати, які об'єкти, які переліки.
Ви слухаєте подкаст «План відбудови», другий сезон, в якому ми говоримо про те, які зміни потрібно пройти Україні для того, щоб швидко відбудуватися після перемоги з експертами з різних галузей. Створюємо таку собі мапу, алгоритм майбутніх дій для кожного громадянина, для того, щоб зорієнтуватися, як можна брати участь у процесах відбудови або контролювати з боку громадськості ці речі. І, власне, про контроль, про ефективність використання коштів на відбудову також сьогодні будемо говорити. Настя представить нашого гостя.
Сьогодні ми спілкуємося з Максимом Федосеєнком, керівником стратегічних проєктів у Київській школі економіки. І хочемо, аби пан Максим розповів про дослідження Київської школи економіки щодо досвіду відновлення країн після війни, катастроф, яке було презентовано минулого тижня. Можете розповісти про основні тези цього дослідження і який досвід інших країн ми можемо застосувати в нашій країні?
Ми проводили дослідження, яке робили спільно з нашими партнерами за підтримкою GIZ. Воно стосується досвіду країн повоєнного і відновлення після катастроф також, і використання цифрових інструментів. Ми дивилися на різні кейси, їх дуже багато наразі. Наприклад, тільки кейсів з відновлення після катастроф за останні 10 років існує огляди більше 140 подібних випадків. Відновлення після воєн трошки менше, але навіть там проаналізованих за останні 50 років їх більше 36. Всі випадки різні. Наприклад, після катастроф вони більш короткострокові, а після війн є спільні риси, аналізуючи які ми можемо якраз зробити висновки, як покращити відновлення для нас, яке відбувається зараз. Ну, всі розуміють, що масштаби руйнувань, які зараз відбуваються в Україні, вони безпрецедентні за останні часи, і таких розмірів руйнувань там не було з початку Другої світової війни, напевно. Тому і масштаб відновлення є дуже великим. Це створює певні ризики для України з точки зору адміністрування цих процесів, з точки зору масштабності фінансування і, відповідно, корупційних ризиків, ризиків, пов'язаних з неефективністю використання, зловживаннями і так далі. Але Завдяки розвитку сучасних технологій ми маємо можливість боротися з цими ризиками, яку не мали, наприклад, інші держави за попередніх часів. Тобто, коли цифрові інструменти настільки розвинені, можна використовувати різні рішення і покращувати прозорість, підзвітність, автоматизацію процесів і таке інше, ми можемо скористатися цим для того, щоб, по-перше, ефективно використати ту можливість, яка в нас є для перебудови і відновлення держави. По-друге, дати контроль всім нашим партнерам, донорам і помічникам міжнародним. Ну і по-третє, вже запобігти корупції і іншим негативним явищам. Спільні риси успішного відновлення можна поділити на декілька таких речей. Да? Тобто можна виділити, умовно, 5 моментів, на які варто зосередити увагу. По-перше, кейси з успішного відновлення поєднує така річ, як керування з єдиного центру. Тобто відновленням повинна займатися і керувати країна, в якій саме відбувається відновлення. Це покращує і координацію, і ефективність спрямування саме там коштів і проєктів відновлення. Тому ні міжнародні організації, ні громадськість не повинні заміщувати собою державні інституції. Це, в свою чергу, буде забезпечувати розвиток і підтримку державних інституцій і створювати таку сталість у відновленні, да? Тобто допомагати будувати довгострокову спроможність держави у виконанні державних функцій, побудові економіці і так далі. Наступна риса – це те, що під час відновлення треба концентрувати увагу на відновленні економіки саме і економічному зростанні. Безумовно, гуманітарні питання, вони дуже важливі. І ми повинні піклуватися про людей, які втратили житло, які там не мають доступу до соціальної інфраструктури. Але ні в коєму разі не повинно відновлення перетворюватися тільки у будівництво житла, наприклад. Це легко пояснити навіть тому, що, умовно, якщо будувати житло, це також там імпульс для економіки, да? Тобто створюються там робочі місця при будівництві, використовуються певні ресурси, сплачуються податки. Але якщо будувати підприємство, то ефект від його діяльності, за умови, що воно правильно побудовано, да, і відповідає ринковій необхідності, то ефект буде постійним. Тобто своєю діяльністю будуть постійно створені робочі місця, і податки будуть сплачуватися, і наповнюватися тим самим бюджет, і будуть з'являтися кошти для того, щоб далі вкладати їх в економіку і розвиватися. А якщо побудувати житловий дом, наприклад, да, будівлю житлову, то Це буде такий всплеск короткостроковий на період, коли воно буде будуватися. Тому нам важливо створювати ось такі точки зростання, які в довгостроковій перспективі дозволяли людям заробляти за рахунок робочих місць і забезпечували наповнення держави, державного бюджету також коштами. Далі наступна риса – це те, що необхідно відновлення починати якомога швидше і одразу. Ну, тобто, в нашому випадку це значить, що під час війни ми вже повинні спілкуватися про відновлення і закладати фундамент для того, що після закінчення активних бойових дій треба мати і бачення розвитку, і треба мати живі проекти, і треба вкладати гроші в економіку вже зараз. Ну, звісно, з поправкою на безпекові ризики, на там особливість поточної ситуації нашої економіки. Але, наприклад, там ми вже зараз розуміємо, що зовнішньоекономічна діяльність раніше в нас була там через морський транспорт більшою частиною побудована, да, і зараз ми за рахунок цього маємо ті складності, які маємо з продажем, те, що порти заблоковані, за винятком окремих партій сільськогосподарської продукції, а залізничні шляхи для продажу в Європу, вони обмежені.
І детальніше трошки про, власне, самі цифрові інструменти, бо ми говоримо зараз так досить про них узагальнено. Що мається на увазі, це якісь нові будуть платформи, наскільки вони будуть публічними і доступними, і коли плануєте, що вони стануть публічними і доступними, тому що, знову ж таки, є зараз елемент секретності інформації стратегічної для ворога, яка може бути і повинна бути, наприклад, в таких інструментах.
Схожої системи нема, да? Тому ми повинні будувати нову. Є певні напрацювання, тобто в державі є різні реєстри, є, наприклад, там платформи, які займаються продажем, є платформи, які займаються закупівлею. Ну, тобто там закупівлі – це Прозоро, да, продаж там сетами різні, Прозоро Sale і різні такі ресурси. Якщо ми будуємо єдину інтегровану систему, то нам треба, щоб все було пов'язано і використовувати вже той досвід, який є. Тобто платформа відновлення має бути інтегрована з існуючими платформами, наприклад, закупівлями, і використовувати кращий досвід. Це значить, що ми повинні і далі вдосконалювати, наприклад, наші програми і платформи по закупівлям, да? Але не треба вигадувати там щось нове і зробити з нуля. Так само по продажу державних ресурсів. Якщо, наприклад, у нас є зайві якісь ресурси у держави під час війни, ну тобто для відновлення ми повинні використовувати все наявне і не тільки спиратися на міжнародну фінансову підтримку, а й в державі максимізувати використання тих ресурсів, які в нас є. Державна власність, там, не знаю, ліс той самий, або надра, або інші ресурси, які є в наявності.
І тому ми також повинні, наприклад, робити модулі, які інтегруються з загальною системою відновлення, які будуть відповідати за продаж або доступ до державного майна. Будувати треба відкриту систему максимально. Але під час війни, наприклад, коли ми кажемо, нам треба зробити модуль пріоритизації проєктів. Ми хочемо зробити, наприклад, пріоритизацію інфраструктурних об'єктів або енергетичних. Вони повинні спиратися, цей модуль, у своїй інформації на, наприклад, перелік, реєстр всіх об'єктів схожих, які є. Наприклад, ми кажемо там в межах територіальної громади або області, в залежності, який масштаб, на їх стан, тобто які зруйновані, які ні, на кількість населення, скільки зараз проживає, і скільки там факторів. Не можна робити таку систему відкриту повністю. Для держави ці дані важливі на мікрорівні для прийняття рішень. Для зовнішніх користувачів вони мають бути відкриті, але з певною деталізацією, щоб це не було загроз. Хоча б під час війни. Після, звісно, треба деталізацію підвищувати. Для іноземних партнерів воно може бути відкрито в іншому обсязі. Тобто ми кажемо про те, що широкої громадськості під час війни, звісно, треба обмежувати доступ до тої інформації, яка буде в системі, через безпековий фактор, тому що її можна використати проти нас. А для спеціалістів, для партнерів можна більш глибший доступ забезпечувати в цій системі.
Тобто йдеться про такий функціонал для держави, що туди завантажуються дані, наприклад, така-то територія, кількість підприємств, доріг, інфраструктури. Якщо там додати одне буде те, то скільки населення. Тобто це такий як штучний інтелект, який буде показувати найкращі варіанти рішень, так?
Да, типу того, якщо ми кажемо про модуль саме, наприклад, пріоритизації, тобто модуль, за яким необхідно приймати рішення, де має бути відбудований той чи інший об'єкт.
Угу.
Потім вже буде модуль, який буде відповідати за реалізацію цього проєкту. І його складові це буде якраз там, це як проєктна діяльність, тобто там будуть і закупівлі, і модуль з обліком контрактів, наприклад, да, і інформація про поточний стан і так далі, виконавців.
Говорили про те, що буде врахована і думка громадськості, власне, жителів територій щодо того, як буде відбуватися відбудова. В якому форматі це буде? Наприклад, чи можлива якась конкуренція громад, якийсь конкурс між громадами, грантовий, де буде розташований той чи інший завод, чи та чи інша відбудована потужність?
Мені хотілося б звернути вашу увагу, що ми зараз говоримо про можливий формат майбутньої системи. Її немає як такової зараз, і немає там затвердженого, наприклад, я не знаю, там регламенту чи структури. Да? Тому ми можемо казати, як це має виглядати з нашої точки зору. А як воно буде виглядати на практиці, це трошки інше питання.
Гарантувати поки що не можемо, ну?
Але віримо в краще. У такому випадку питання, яке ви задали, можна розділити, наприклад, на значність об'єктів.
Якщо говорити про заводи, про фабрики, <laughs> заводи, про якісь такі виробничі потужності, я от з точки зору, в першу чергу, подумала децентралізації, да, про те, що зараз громади, вони вже там борються за якісь мікрогранти на fast recovery, там десь відбудувати якийсь хаб для молоді, десь щось по дрібницям. Докладаються зусилля всієї громади для того, щоб створити ці проектні пропозиції, щоб взяти участь в таких конкурсах. Чи можуть бути ці конкурси про якісь дійсно серйозніші проекти, як от залучення в громаду заводу? <laughs> Чи є такий досвід, чи ви спостерігали, так проаналізували досвід 150 країн, чи буває так, що громада впливає на те, що буде побудовано, відбудовано на її території?
Будівництво окремих підприємств ми не розглядали. На мою думку, особливо якщо ми кажемо про великі проєкти, то в першу чергу визначення місця розташування повинно бути на ринкових умовах. Для цього треба розраховувати наявні ресурси, сировинну базу, людський капітал, логістичні шляхи. Ну і як окрема складова, це вже фіскальне навантаження, яке буде виникати в той чи іншій громаді. І тут вмикається вже окремий підхід до стимулювання на рівні громади або на рівні держави. Держава може допомогти бізнесу прийняти рішення, розташувати там чи в іншому місці. Давайте Сполучені Штати подивимося і розташування там, не знаю, офісу Ілона Маска, здається, Теслу, да, вони там переносили до Південних Штатів. Коли великі податки в одному штаті і низькі в іншому створюють стимули для того, щоб перенести штаб-квартиру або побудувати новий завод на тій території, де кращі умови. От в такому випадку держава може допомогти створити додаткові стимули. Але все це повинно на ринковій основі створюватися. Будуть великі проекти, які пов'язані з відновленням на рівні держави. Ну, наприклад, там, я не знаю, це може бути в енергетиці. Тобто, коли ми кажемо, що нам треба побудувати нову атомну станцію. Ну, по-перше, це дуже довгостроковий проект, там, на десятки років, між проєктуванням і реалізацією, втіленням самою. Тому тут може бути рішення держави, але воно повинно враховувати умовну модель енергосистеми, щоб в нас не було дисбалансів в різних точках цієї системи, а для того, щоб її збалансувати, щоб було у випадку кризових явищ менше відключень, наприклад.
Тому тут може бути більше такий адмінресурс, а давайте побудуємо ось тут, і це таке рішення. А коли ми кажемо, наприклад, ми хочемо компенсувати гроші підприємствам за втрачені активи, ми ж не будемо їм компенсувати і сказати, от вам $1 мільйон, чи там скільки коштувало ваше, наприклад, там обладнання і активи, а тепер будуйте тут. І якщо вони побудують тут, то воно може не взлетіти. А підприємці повинні самі визначати, де вони хочуть будувати. Держава має створювати умови для того, щоб спрямовувати туди, де воно більш, більш доцільно.
От ви сказали про те, як в Афганістані армія робила дорогу, да? Зараз різні країни, уряди заявляють про те, що вони вже готові розробити або проект, або допомогти якомусь місту у відновленні, такий, так би мовити, патронат над Миколаєвом, там в Маріуполі вже готові відбудувати театр. Але водночас, якщо говорити про такий інструмент пріоритетності, так, як ви кажете, що там система ліпше, вона визначить, як бути з цим, і чи можливо до цього просто варто ставитись, що це як такий позитивний, як це сказати, ну, що щось в майбутньому будуть хороші проекти і...
Це речі, які треба систематизувати і вже ставитися до них тривожно, <laughs> до цих всіх ідей, чи це просто моральна підтримка, і ми потім про це поговоримо, як це відбуватиметься?
Це дуже позитивне явище, і треба, щоб воно розвивалося. Не треба переоцінювати масштаб такої підтримки, але її треба використовувати. Тобто ми зараз кажемо, що нам там на 10 років треба 750 мільярдів доларів. Прямі втрати, руйнування вже складають, якщо там дивитися по основних засобах, 130 мільярдів доларів. А уряд каже, що наш є план відновлення, да, який був презентований в Лугано, він каже, що нам треба більше, ніж 750 мільярдів. Тому проекти навіть там по відбудові драмтеатру чи якогось об'єкту, вони у порівнянні з цими масштабами невеликі. І взагалі це чудово, якщо там є взаємодія ще на горизонтальному рівні, коли, наприклад, окреме місто Європи хоче допомогти відбудуватися місто в Україні. Думаю, що треба це розвивати і підтримувати. Допомога може бути в тому, щоб дійсно систематизувати ці процеси і щоб потенційні донори і партнери могли бачити, що от таких зруйнованих, наприклад, да, там об'єктів по Україні або схожих, їх дуже багато. І давайте, наприклад, робити також от в такому містечку, пусть воно невелике, або в такому місті великому. Тому що зараз, наприклад, Буча і Ірпінь у всіх на слуху, вони користуються високою увагою.
Вони знаходяться під Києвом, і там уже зараз це, на щастя, немає.
Так, всі туди приїхали в Київ, поїхали туди подивитися. Да? А є ж інші куточки нашої великої держави, які також потребують уваги. І буде круто, якщо донори зможуть розділити своє бажання і спроможність більш равномірно, і в тому ми можемо, наприклад, допомогти, в тому числі за рахунок, щоб в цій великої цифровій платформі зробити модуль, в якому можна зайти і подивитися, а що нам треба відбудовувати, які об'єкти, які переліки. Хтось хоче зробити фокус на культурних об'єктах. Будь ласка, подивіться, от вам перелік культурних об'єктів, культурної спадщини, хтось на соціальній сфері, от вам соціальна сфера, хтось на соціальній інфраструктурі, ну там водопостачання, водовідведення і тощо. От, будь ласка, вам перелік. І це ж чудово. Тобто воно, якщо може швидше відбутися завдяки прямої допомоги, то це буде круто. Головне, щоб система це не дублювала. Сверхконтролю тут не повинно бути, щоб ми не цю гарну ініціативу не заробили на корню, але якось допомогти ми маємо.
Ви представником школи економіки, ці всі процеси відбудови, вони потребують дуже багато висококваліфікованих кадрів і людей в цілому. Наскільки сьогодні існує навіть те, чого вчитися, вже не говорячи про те, що самі люди, які шукають цю спеціалізацію, підвищення кваліфікації саме для того, щоб брати участь в процесах відбудови, наскільки сьогодні вже готова наша освіта запропонувати, не знаю, якусь спеціалізацію про підвищення кваліфікації, навчання для того, щоб брати участь в цих процесах?
Ну, зараз взагалі ринок праці дуже постраждав через те, що велика кількість людей виїхала, і процеси освітні також порушені, да, і студенти, учні навіть там шкіл повинні дистанційно навчатися. І тому це також впливає на процес. Да? Якби хочеться бути позитивним реалістом, да, чи як сказати, і сказати, що в нас буде там достатньо кваліфікованих кадрів за рахунок обміну досвіду, за рахунок того, що багато студентів зараз навчаються в західних країнах, вони будуть повертатися. І завдяки тому, що там ми маємо розвинену, відносно розвинену, да, систему освіти, але дійсно її треба реформувати і впроваджувати нові програми. Тут питання не тільки спеціалістів щодо саме відновлення, а взагалі підвищувати якість, да, знань наших людей, наших студентів, підвищувати кваліфікацію і так далі. Ну, наприклад, Київська школа економіки там впроваджує нові курси, в тому числі пов'язані з урбаністикою, да, наприклад, те, чого раніше не було. Тобто дуже цікавий напрям, який також дозволятиме по-інакшому, сучасним поглядом дивитися на процес відбудови і побудови міст як такових, щоб це був не мурашник, а щось красиве, збалансоване. Це треба розвивати. Не знаю, я не готовий коментувати, наскільки це там централізовано зараз відбувається на рівні держави, але ми можемо від своїх установ також просувати ці ідеї і робити свій вклад.
Дякую вам. Найшвидшої перемоги нам всім.